Серед цих усних оповідань і в майбутньому, як серед розділів книжки, значна частина присвячена Козину, що під Києвом, і дачі, яка була у мене там в дитинстві, і багато текстів якраз дія їх відбувається там.
Да, це чарівно.
І от я зараз прочитаю ще один текст «Ленінська премія». А між іншим, Козинської дачі в моєму дитинстві могло і не бути. Ну, тобто як могло? Насправді, я гадаю, що ні, не могло, бо вважаю, що випадковості в житті можливі хіба в якихось дрібницях. Іду я, наприклад, на закупи і забув вдома гаманець. Тож тупочу назад від самого сільпо, де з прикрістю виявив цей факт, знаходжу той гаманець в коридорі на полиці, кажу подумки погане слово або вголос, якщо вдома нікого немає. Потім вибачаюся перед тобою, кураторе, бо ти ж все одно все чуєш, хоч подумки, хоч вголос, то треба вибачитись. Є ще, правда, варіант не казати поганого слова взагалі, але психологи стверджують, що шкідливо тримати негативні емоції всередині і треба час від часу давати їм вихід. Тож, 15 хвилин і трохи нервових клітин в мінус, тисячі півтори кроків і м'язовий тонус в плюс, загалом так на так виходить і нічого особливо не міняється. Як казав наш викладач молекулярної фізики в університеті, якщо флуктуації в усі боки однакові, сумарний вектор руху дорівнює нулю. Тому я і кажу, що в тому, що я забув гаманець, виходячи з дому, ніякого вищого задуму, напевно, немає. Просто я робив одне, збирався в супермаркет, а думав про інше. Коли сьогодні за графіком відключення світла, чи будуть вони справді за графіком, і скільки разів буде повітряна тривога, і чи не обійдеться раптом взагалі без неї. Хоча цієї зими це буває дуже рідко. Уже сьогодні, наприклад, з самого ранку куражать ці суки. Пробач, кураторе. Інша річ Козин. У ньому я виростав, його повітрям, травою, соснами, дощами, річкою Козинкою наповнювався, впізнавав у ньому самого себе, таким, яким мене від самого себе ховали всі подальші некозинські життєві колізії. Тож я гадаю, що козинська дача в моєму дитинстві явно була передбачена заздалегідь. Але якщо взяти суто життєву ситуацію, внаслідок якої мій дідусь за 10 років до мого народження купив цю дачу, то там все було дуже непевно і трималося на волосині. Я сам, звісно, цього бачити не міг, мені розповідав батько. Він взагалі багато розповідав про дідуся і завжди з величезною повагою, хоча був йому лише колишнім родичем. Батьки розлучилися досить швидко після мого народження. Але повага і, по-моєму, взаємна між батьком і дідусем залишалася все життя. Мені здається, Був у ній елемент чоловічої солідарності. Я відчував це, коли батько приходив до мене на вихідні, ми йшли гуляти, а потім поверталися і сідали всі разом з бабусею, дідусем і мамою, якщо вона була в цей час вдома, за обідній стіл. Тож я уявляю, коли вони були ще однією родиною, ця солідарність могла виявлятися ще потужніше. Так от батько розповідав, що дідусь купив дачу за гроші, отримані з Ленінської премії, яку йому присудили 1957 року за винахід штучної крови, білкового кровозамінника БК-8, створеного на основі сироватки крови великої рогатої худоби. Це, до речі, була далеко не чільна сфера дідусевих досліджень, і його учні, колеги-біохіміки згодом розповідали мені, що великого розвитку цей напрям так і не отримав. Але тоді це було визнане великим проривом, про дідуся і його роботу зняли документальний фільм і нагородили разом зі співробітниками найбільшою і найпрестижнішою в Радянському Союзі Ленінською премією. Я колись спеціально погуглив, вона складала 7500 рублів. Тоді як зарплата інженера була 100 рублів з чимось, а доктора наук, ну вже не знаю, може близько 400. Словом, з цієї премії плюс попередні заощадження дачу купити можна було. Але тут сталася одна заковика, яка ледь не спричинила величезний скандал. У списку нагороджених в своїй групі дідусь побачив прізвище, якого не знав. Тут, звісно, постає цікава тема корупції в радянській науці. Ну, те, що вона була, як і в інших сферах життя за соціалізму, явищем не просто поширеним, але й повсюдним, відомо всім. Але чи може хтось уявити тодішніх, на відміну від сьогоднішніх, борців з цією корупцією? За іноземні гранти чи з душевного поклику? Про таке й думати смішно, чи радше сумно, тому що кляпів на роти незадоволених у держави вистачало. Так, звісно, правоохоронним органам треба було звітувати і про якісь успіхи в антикорупційній діяльності, але для цього цілком вистачало таких, що не поділилися чи недостатньо поділилися з тими, хто над ними. Тож ні про яку боротьбу йтися не могло. І дідусь не був борцем. Він не став ані вимагати розслідування, ані добиватися того, щоб невідому людину викреслили зі списку лауреатів. Він просто навідруб відмовився сам отримувати цю премію. Насправді це був скандал не менший, ніж якби він почав боротися і чогось вимагати. Бо як може колектив отримати премію без керівника? На умовляння дідуся були кинуті найпотужніші адміністративні і наукові ресурси Академії наук, але все було марно. Виглядало так, що його онуку, тобто мені, В дитинстві доведеться обійтися без дачі, принаймні без дачі в Козині. А насправді будь-яка інша не рахується. Я знаю, що кажу, бо я якось провів тиждень у тесті і тещі в Глевасі на їхнє запрошення і можу авторитетно сказати, у тому, що стосується дачного життя, є Козин і є решта світу, який до Козина, як куцому до зайця. Але, мабуть, тут втрутився ти, кураторе, оскільки плани на моє життя вже десь складалися, хоча до його початку залишалося ще 10 років, і без козинської дачі всі розрахунки летіли шкереберть. Тож ти умовив когось знайти докази, що людина, яка стала каменем спотикання, таки дійсно впроваджувала дідусеві розробки в практичну медицину. Як склалося, що дідусь про це не знав, батько не розповідав, ну і я сьогодні, звісно, теж не можу знати. Хто знає, що відбувалося отут до інтернетової епохи. Можливо, в науковій комунікації були якісь такі прогалини, яких ми сьогодні і уявити не можемо. Так чи інакше, докази виявились переконливими, дідусь погодився отримати Ленінську премію і за гроші з неї купив у диригента Веніаміна Тольби дачу в кварталі, де жили переважно артисти оперного театру. А за 10 років настав час і мені з'явитися на цій дачі.